Останніми роками масовий футбол на Житомирщині став дещо популярнішим. У кожному районі проводять свої змагання, але на вищому обласному рівні нерідко грають запрошені футболісти з інших регіонів. Особливістю Кубку чемпіонів серед сільських команд стане те, що в них зможуть грати лише місцеві гравці.
Суть в чому? Перш за все, ми хотіли, щоб наші сільські гравці, хлопці, які грають сьогодні, у кожного є чемпіонат в районі, щоб вони показали себе не тільки в себе в районі, а показали в межах, як мінімум, області. Тому що дійсно першість і вища першість області, вища ліга, перша ліга, там багато задіяних гравців не місцевих. І ми дуже рідко можемо бачити наших звичайних сільських хлопців.
Кожен район у турнірі представлятиме його найкраща команда. Розклад матчів і пари суперників зараз узгоджують. А однією з головних умов є те, що всі гравці не мають бути професіоналами.
Хочуть грати, вони будуть грати по середам.
А мова йде саме про проведення аматорського непрофесійного турніру. І я вам хочу сказати із практики, що, як правило, проведення саме цих змагань, до них долучається дуже багато людей. З великою зацікавленістю сьогодні в селах, в селищах чекають і збирається багато людей на проведення цих ігор. Тому я думаю, що від цього буде тільки користь.
За словами Володимира Арешонкова, головними ініціаторами створення нового футбольного змагання стали місцеві громади. І завданням усіх учасників, окрім власне боротьби за кубок, стане популяризація масового футболу.
Того питання, яке ви задали. Значить,